Якщо у вашої опалювальної системи немає магнітного дешламатору, дуже скоро виникає ймовірність протікань через повітряний сектор автоматичного повітряотводчика на корпус равлика та інші елементи котла. Ще наслідком являється утворювання карбонатно-кальцієвих відтворень на внутрішніх поверхнях котла і елементах гідрогрупах, також на металевих частинах комунікацій груп котла, на нижньої траверсі з іржою боротися буде важче. Наслідки цього процесу користувач може помітити не одразу, а лише тоді, коли котел уйде в аварійний режим по причині падіння тиску в опалювальній системі. Запобігти цієї аварії допоможе простий елементарний апгрейд в два-три кроки. Сюди накручуємо тугеньку шлангочку, яку зможете знайти. Я знайшов ось таку шлангочку. Ми опускаємо, виводимо за котел нижче траверси монтажної котла. Сюди якусь колбочку. Можливо, це може бути шприц, звичайний шприц. Не забудьте зробити отвір для виходу повітря. Такий простий апгрейд вашого котла в два-три кроки допоможе отримати додаткову безпеку роботи котла та уникнути заподіяної котлу шкоди.